А якого хера оці двері відкриваються всередину, та ще й так незручно? От якого? Чуть унітаз не черкають. Коли я сюди заходжу, вони відкриті. Окей. Коли я закриваю, я маю вступитися. Куди я маю вступитися? Десь за унітаз лізти, блін, щоб мене не було видно. Щоб їх, <coughs> щоб їх закрити. Закриваю, і тут вже є місце. Окей. Чого не зробити так, щоб ті двері відкривалися назовні, на коридор? Ще питання до вхідних дверей. Якого хера вони, по-перше, всередину відкриваються? По-друге, якщо вже не було варіанту назовні відкриватися, хоча чому я не знаю, то чого ручку не поставити з цієї сторони? Падло ти таке. Але мали б відкривати назовні. Чому? Відповідь дуже проста. Тут є багато місця. І коли ви відкриваєте оці двері, коли відкриваєте оці двері, чи на одну, чи на другу руку, ви маєте куди вступитися. Нерви одні беруть.